Ми знаходимося в селі Коритне Рівненської області на водоймах, які займають площу 200 гектарів. Риба розводиться повністю племінна, яка на даний час в Рівненській області єдина, яка поставляється на Київ на зариблення всіх повністю регіонів. Вона не хвора повністю, єдине господарство на Україні, де є риба, яка не хвора. Ні, я просто кажу, щука біла, щука біла, щука синя, щука верхня, біла, вона.
Ну, але ж там красавиця, не буду більше.
58. 78 мінус 10.
Для нас тримали карпа.
Карпа на 14.
Тут 800 кілограм.
На соревнования.
В прошлому році ми запускали 100 кілограм білого амура,
Молодец. А хтось буде з адміністрації?
А?
Адміністрації буде?
200 кілограм толстолоба і 700 кілограм запустили карпа.
Так должны, сейчас я перезвоню. Тоже.
Зараз 800 кілограм, ну тут в основному тут так. Тут
Ну, есть немножко от амура, я вижу, толстолоба.
надо пару штук. То що заплатити ще за цю?
Ну, хороший, полностью чистенький. Все ляля.
Насипі і виживаємость Да.
Та пускай. Сама більше почала рухатись, почали вибирати, відбирати толстолоба, білого амура, наліво, направо і щуку.
Тому що щуки у вас тут, в принципі, хватає.
Ні, щуки зимові. Ну чесно, ну вибивають, беруть їм тут гріються стають. Тут спеціально лавки знімаємо, все на зиму. Нічого.
Вон, дивись, які класні толстолобики. Бачите?
А білого амура немає?
Є.
Що, не мова, я ж не дарма питаю, карп буде
Ще так повторно зробите.
А іменно карп приносить потомство, іменно для водойм.
приносити, але... Десь років 4 назад, якщо я не помиляюся, оце Дубенські ставки в берег були прорвані. Тут карпа було
Тут, да?
досить багато.
О.
Класно, тут так видно, класно.
Опять вони клином і один попереду, каже, бо у нього карта. Так само тут, а тут.
Так.
Хороший мальочек.
Я не знаю, цього толстолобика.
Хороший мальок.
На даний час, в прошлому році ми запустили 300 кілограм. Там була карп, білий амур і толстолоб. На даний час ми привезли 800. 800 тільки одного карпа.
Даже порода називається український простий. Український простий.
Я дуже задоволений, що в нас така акція пройшла. Це у нас вже друга акція проходить тут в Млинові. Перша акція пройшла осінню прошлого року. Ми започаткували на Україні вперше. <clears throat> Я дуже радий, що це відбулося, напевно, в добрий час, бо нас підтримала майже вся Україна.
Нас підтримали вже, можна сказати, Млинів підтримав нас другий клуб Рівненський, запустили в році 2 тони риби.
Ви вже знаєте, що в цьому році інший клуб зариблював хрінники, але ми зариблювати хрінники планували теж, а осінню знов Млинів.
Тобто наша, що ми в прошлому році започаткували, наскільки я знаю, вже закупили 2 тони десь біля Дніпра, будуть вже зараз закидати.
Але вийшло так, що по советам іхтіологів ми не змогли зариблювати в цей раз хрінники, тому що там тільки свіжо запущена риба, вона з різних водойомів, вона приморочена, одна на одну може наложитись і вимерти, скажімо так.
І іменно ця акція вже нами розпочата, вже підпадемо цими підводними і по розмові з Олександром Кисікеєм, який є керівником каналу «Охота і рибалка», він це хоче започаткувати наш почин в Білорусі і
Тому ми зарибили знов весною Млинів, а осінню продовжимо зарибимо хрінники. І так буде кожного року. Весна, осінь буде мінятися хрінники, Млинів, хрінники, Млинів, і так будемо робити кожного року. Я хочу сказати окреме спасибі людям з Львівської області, з Івано-Франківська, котрі виділили доволі великі кошти нам на це зариблення.
співпраця. Так, обов'язково, це завжди робиться. Тому я як прес-секретаря.
Так що це проводить зариблення не тільки наш клуб «Гарпун», це Українська підводна федерація
Так, а ми тільки, розумієте, ми ні в якому разі не хочемо, як кажуть, да, на нашу можливість отримали Наталія Волочковата Ви розумієте?
України. Не тільки ми, а й люди з Львівської області і з Івано-Франківська.
Я розумію, це колеса які ми
Велике спасибі хочу окремо сказати Сергію Плюхіну, котрий займався якраз от з львівчанами івано-франківськими.
Я це розумію. Але ми не хочемо вражди. Ми хочемо навпаки миру. Тому що хто знає один раз їх воду, викупати свої уже стріляти не буде.
Велике їм спасибі. Хочу сказати, що ще їм наголосити, вони, звичайно, надіялися, що буде це зариблення проводитись в хрінниках, але хай вони не переживають, бо осінню ми все одно хрінники зарибимо.
Тому як хочеться показати дітям, дружинам оцей підводний. Розумієте, це зовсім не те. Коли в одному стаді живе плотва, красноперка, окунь, і всі вони тримають одного.
Як я вже казав, будемо зариблювати по черзі. Млинів, хрінники, Млинів, хрінники.